Доброго дня, друзі! Пам'ятаєте, минулого разу я розповідав вам про серію мінеральних добрив Плантатор. А сьогодні хочу поговорити з вами якраз про Плантатор Зав'язь. Плантатор Зав'язь – це фосфорно-калійне комплексне мінеральне добриво, яке використовується відразу після цвітіння. Воно запобігає опаданню цвіту, сприяє зав'язі кращих рослин, а також рівномірному розвитку плодів. Це добриво дуже економічне використання. Оцей пакетик 25 грам розводиться на 10 літрів води і використовується для позакореневого підживлення. Інструкцію по використанні можете прочитати на упаковці. До речі, замовив я в інтернет-магазині АгроШоп. Дякую, що сьогодні були зі мною, і до нових зустрічей у наступних відео.